Бо треба було.
Діти, де Марко? Де Софія? А де Андрій?
І сніг зразу пішов, тільки це.
Є ми.
Чекай, я тобі сховаю тебе. Є Милася, ми не поговорили, твою Миласю не переживай.
Що там хаєшся?
Вони такі красиві одягнені.
Коляда.
Є? Вам дякую.
Нам колядують.
Давай, нехай вони зараз поколядують, я з тими зроблю. Давайте, вставайте, вставайте. Вставайте, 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 вставайте.
Зробіть там знимку, будь ласка.
Чекайте секунду.
Андрій, вставай скоро.
Так, ти малий ставай попереду.
Давайте. Ясно.
Так, Марко, вставай попереду.
Той сюди,
Щоб дідуха,
Раз.
той сюди.
дідуха.
О.
Дідуха видно, всіх видно.
Є?
Павлику, забери. Секунду. Є.
Дякую.
Є, супер, молодці, дякую.
Сьогодні фотографії, я можу дати свого мейла і
Давайте, вставай, вставай.
Павлик,
всіх вислати.
Малому. Павлику, дивись.
Зараз, секунду. Сніг падає, і голуб. Це буде мир вже, слава Богу.
Так, Софія.
Супер, дякую дуже. Ходи.
Хто робить?
Чекайте, чекайте. Я, почекайте.
То ми разом? Давай. Є, супер, дякую.
Звісно.
Будемо збирати гроші на ЗСУ.
Молодці.
Садовим фотографія, гроші на ЗСУ.
Зробила.
Треба банку поставити.
Давай.
Дякую.
Та я вже маю, але добре.
Лучше, лучше. Ну, зараз піде пан Андрій.
Є? Супер.
Ви?
Що, не підходь тобі.
Ви?
Десь мені вже щось
Та ти будеш зараз.
Ні, реально, давайте банку поставимо.
Люда, підходь.
Є, супер, дякую.
Люда, підходь, підходь.
Давай. Давай.
Дякую дуже.
Люда, підходь.
Успіхи бажаю. Добре, давайте.
Іди.
Супер.
Не переживайте, всі зроблять.
Давай.
Вона хоче особливо.
Круто.
Вже йдемо.
Хто це робить? Давайте.
Я не знаю, чому ми тут стоїмо насправді.
Разом?
Ні, ну я хотіла ще просто
Є, супер, дякую.
Добре, без питань.
біля діда.
Пан Андрій, дякую вам від киян, що ви збережете Львів для України
Давайте, давайте. Давайте, давайте.
Так, добре, дивіться сюди.
своєю командою. І так, щоб ноги були так всі, якщо можна. Але зробіть красиво.
Добре, чекайте, то вас. Чекайте, отак.
Ви на дідуха, а не на ноги. Дід ноги.
Ні, ну да, діду, чекайте, дайте мені тако стать.
Ні, щоб не обрізані були.
Все, дякуємо.
Отак.
Дякую вам.
Так.
Дуже дякую.
Дякую.
Дякую, перемоги нам. Щасливо.
Ваш.
Можна ще? Джордж?
Ой,
Привітати.
Вітання.
то якісь гості.
Ну ладно, йдемо тоді. Де мої діти? Третя дитина моя де?
У вас як один дома, дитину забули.
Ні? Давайте, давайте, давайте.
Але відійдіть, будь ласка. Відходьте, будь ласка, зробите мені гарну фотографію, будь ласка.
Так.
Давайте, тихо, не кричіть.
Я не
Так,
Не
пхаю, що ви ну?
красуні до мене тут
кричіть, так не цей.
Ну так я стараюся вам зробити добру справу.
поставали скоренько, давайте раз, раз.
Добре, не сваріть.
Так, більші дівчатка сюди, менші вперед.
Хочеш, стараєшся.
Та вони вже стомилися.
Так, будуйте. Марія Василівна, будуйте, бо я не дам раду.
Розставляти, слухайте, ну треба мати здоров'я.
Ну а я?
Боже, ті бідні дітки вже позамерзали.
Так.
Відходьте, відходьте, будь ласка, будь ласка.
Ні, не можна.
Так,
Трошки назад туди, назад відходьте.
так. Де до Марії Василівни?
Так.
Я попрошу ще два кроки назад, будь ласка.
Замерзли?
Будь ласка.
Так, два кроки назад всі, бо робимо протокольне фото для дітей.
На все життя.
Увага! Так. Марія Василівна, увага.
Так, тепер дивимося, всі подивились наліво. Раз, на ту сторону. Раз, два, три. Тепер подивились направо. Раз, два, три. Тепер посередині.
Посередині.
Раз, два, три. Всім вийшло.
Так.
Молодці, дякуємо. Все, папа.
Веселе свято.
Ті?
Все, щасливо.
Всі поляринки понесе. Дідухи забирайте з собою. Ой.
Зараз я з тим хлопцем.
Та зараз знимку я маю зробити, то як же?
Дякую.
Ми мусимо знимку зробити.
Я тільки скажу дякую і все.
І хай розійдуться, бачиш, немає, нас не пускають до того.
То можна забрати. Не віддати, не віддати. Ходи.
Вставайте, розверніться до діда, а дідо вам зробить і буде видно. Все. Отак, Ксенія, Богдан, тако, на діда дивись, стань коло Ксенії. Богдане. І тако, а дідо дідуха зніме, давай. Дивися на діда.
Чекайте, а в Львові є якась офіційна сторінка, так? Львів.
Є.
То я буду продавати фотографії.
Давай, вставай.
Ще мого хлопчика, будь ласка, можна?
Давай, хлопчик, давай.
Сфоткаєте нас? Сфоткаєте нас?
Є, супер.
Давайте, вставайте, вставайте.
Давай першу свою маленьку.
Сашка, дивись на мене.
Сюди дивись. Опа. Супер, є.
Дякую.
Давай, Соломійка, вставай.
Дуже вам дякую, скинути. Давайте я ще вас тою Соломійкою.
Так, все.
Мама,
Все, молодці, дякуємо.
Дякуємо.
З вами.
Саша, погнали додому.
Ви сам
Саша, Саша, не тріпай.
Хто робить?
Добре, добре.
Хто робить? Роман! В сторону. Є, супер. Йду я. Йдемо туди.
Не обніматися. Іринка вже погнала, не обнімається.
Та і що, відбули ми відкриття дідуха. Йдемо трошки площу ринок, подивимось, що нового, що цікавого на Різдво на самій площі ринок. Площа Ангелів знаходиться, хто не знає, бачите, біля самої площі ринок. О, тут дідух, площа Ангелів. А ми йдемо трошки ще на площу ринок. Адже підсвічуються святкові ілюмінації. А, вже теж звертали увагу, аж то змія, символ року. Вогняна змія, символ наступного року. Бачите, після відкриття дідуха зразу трошки сніжок пролітав. Так, є, що останнім часом свята, що різдвяні, що новорічні без снігу. Але свята без снігу це можна пережити. Краще б вони були без Росії. <laughs> А біля фотозон поки що нема багато людей. Можливо, ближче до вечора їх стане більше. А, пара вишиванка фотографується. А і дійдемо трошки до Домініканського собору.
Ведмедики. Круті пацани. А йдемо в напрямку до Домініканського собору. Бачите, тут музей пошти на площі Ринок. На ньому в ньому функціонує різдвяна пошта. Видно вже майже Домініканський собор. Тут що? Тут ресторани порожні. Ті, що працюють. Частина взагалі не працює. Ми говорили, що ця вулиця. Та, тут ресторани. Дуже змінилася ситуація з ними. О, це екскурсія. Це все, що є по екскурсіях. Станом на зараз на Різдво. Площа музейна, бачите, вони всі поруч. Площа музейна, площа Ринок. Площа Ангелів, з якої ми стартували.